Дитяча Біблія. Покарання Корея, Датана і Авірона. І звелів Господь усьому ізраїльському народу слухатись Мойсея і робити так, як він наказує їм, тому що сам Бог обрав його і настановив мудрим керівником народу. Але якось у ізраїльському таборі відбулося повстання. двісті п'ятдесят чоловік, яких очолив Корей, Датан та Авірон, збунтувалися проти Мойсея. Вони не хотіли більше слухатись Мойсея і дорікали йому за те, що він підносить себе над усіма. Почувши про це, Мойсей скликав увесь народ ізраїльський і за наказом Господа звелів їм відійти від наметів Корея, Датана та Авірона і не торкатися навіть до їхніх речей. І сказав Мойсей: «Оцим пізнаєте, що Господь послав мене зробити всі діла ці, що вони не з моєї вигадки. Якщо вони повмирають, як умирає кожна людина, і їх спіткає доля кожної людини, то не Господь послав мене. А коли Господь створить щось нове, і земля відкриє уста свої, та й поглине їх та все, що їхнє, і вони зійдуть живі до Шеолу, то пізнаєте, що люди образили Господа. І сталося, як скінчив він говорити всі ці слова, то розступилася та земля, що під ними, а земля відкрила свої уста та й поглинула їх, і доми їхні, і кожну людину, що Кореєва, та весь їх маєток. І зійшли вони та все, що їхнє, живі до Шеолу, і накрила їх земля, і вони погинули спосеред збору, а весь Ізраїль, що був навколо них, повтікав на їхній крик, бо казали, щоб земля не поглинула й нас. А решту двісті п'ятдесят чоловік, які повстали разом з ними, побив вогонь з неба, і вони померли. Так Бог показав усім, що чекає на тих, хто повстає проти Його волі.